Привіт всім! Ви на каналі ШИТИ РАЗОМ, де я вчуся на ваших очах шити і намагаюся ділитися з вами тільки своїм досвідом. Цей вложик вирішила я зняти для початківців, хто тільки стає на цей шлях пошиття, а це дуже-дуже складно. Тому я вирішила його відзняти і поділитися з вами тим, що а, буває так, що ви шиєте собі річ, але ж коли вдягаєте її, вона вам не пасує. І ви не знаєте, що робити далі. Ви не знаєте, що з цим взагалі робити. Ви хочете викинути її, але ж не треба це робити. Все можна перешити, все можна виправити. Вирішила пошити кофтинку по майстер-класу Ірини Варт. І хочу сразу насамперед сказати, що да, я підписниця її, да, вона мені подобається, да, вона неймовірна. Всі речі, які вона шиє, це дуже-дуже класні речі. У мене все визиває захват. Я готова шити і шити по її майстер-класу. Цю кофтинку я шила по майстер-класу Ірини Варт. Але ж я не врахувала, що все, що я загадую, не завжди виходить те, що повинно виходити. Оця краплинка, яку я загадувала на кофтинку цю, вона мені не пасує. І я її залишати не хочу, я її хочу переробити. Тому я вирішила, що це буде бомбер, і хочу вам розповісти, як я це буду робити. Що я хотіла вам сказати цим відео, що якщо у вас щось не виходить, не впадайте в відчай. Все можна доробити і переробити, все можна виправити. В моєму случаї я вам показую, що мені оця кофтинка не пасує, вона мені не подобається, а праці вкладено тут забагато. Тому тканина дуже чудова. Хочу з нею прощатися, не готова, тому я буду переробляти. І вам кажу, якщо у вас буде от такий випадок, не впадайте в відчай, все можна переробити. В моєму случаї буду робити планку, блискавку, і з кофтинки в мене трапиться бомбер.
Всім трошечки покажу свого процесу швейного. Що я роблю з цією кофтинкою. Як я казала раніше, що мені не подобається ось ця краплинка. Я відрізала оцю серединку І тепер мені необхідно розрахувати таким чином, щоб вставити блискавку. Мені потрібно не втратити те, що мені необхідно. Тобі ж, ось цю частинку посередині, яку я відрізала, мені необхідно її поділити навпіл, а також додати збоку, ось тут і ось тут, таким чином, щоб не втратити об'єм моєї кофтинки. Ось цю половинку мені потрібно викроїти з запасом на шов, тобі ж додати два сантиметри, не один, а два, тому що мені ж потрібно не втратити ось тут сантиметр, і також, щоб об'єм весь був повний. Тому я поділю ось цю частинку навпіл, добавлю по бокам по два сантиметри, а посередині я добавлю один сантиметр для того, щоб вшити блискавку. Там мені запас великий не потрібен. Я гадаю, що у мене вистачить тканини для того, щоб зробити обтачку. Тому якось буду ось так. Я зараз поділю ось цю частину навпіл, от дев'ять сантиметрів. Це буде по чотири з половиною, як є. Додаю по два сантиметри з кожної частини, тобто чотири з половиною плюс два сантиметри з боку. І також десь сантиметри півтора буде у мене ось тут посередині. В підсумку у мене буде кожна ось ця половинка по вісім сантиметрів. Ось так я відрізала ось такі частинки. Тепер мені потрібно їх пришити таким чином, щоб не втратити ось цю смужку, щоб вона у мене була не коса, не крива, а чітко йшла вона по смужці. Потім вже буду глядіти, що мені потрібно далі робити, тому що я хочу зробити пасок знизу. Ще вам моя порада, якщо ви шиєте з вельвету, як і я, тоді підтримуєте те, що потрібно все ж таки направленість витримувати, тому що вона може преломлятися і буде не дуже гарно, буде змінювати колір. Я викроїла їх трішечки запасом по довжині, для того, щоб потім обробити горловинку краще. Підкроїла я пасок. Ось так він у мене буде складатися з двох частин, тому що тканини в обріз. Так, находжу я середину своєї спинки.
І прикладаю пасок. Пасок у мене буде в готовому вигляді десь сім сантиметрів. Ось так накладаю, сколюю і прокладаю стрічку. Ось тут. Я планую все ж таки гумку вставити сюди, тому хочу, щоб це виглядало ось так. Ну, будемо глядіти, що в мене буде виходити. На цей час я все ж таки сколюю голками для того, щоб прокласти стрічку. Все, прокладаю, відрізаю зайве, ну і потім вже вставляю гумку і буду пришивати свою блискавку. Ось так у мене вийшло посередині. Ще не обробляла горловинку ніяк, не зрізала зайве. Зараз зшиваю пасок і тоді вже після того, як вставлю гумку, буду вшивати блискавку. Зробила замір для гумки. Тепер я стану намагатися її втягнути, цю гумку. У мене ось така широка гумка. Пропрасувала я гумку, вона у мене не дуже якісна, скажу відверто, тому що це китайська. Я її купувала у Аврорі, тому я вважаю, що вона, ну, сезону два, вона все ж таки пробуде в мене. Так, краще її я вам раджу пропрасувати, тому що вони сідають. Якщо ви відміряєте її, то зробіть її злегка з залишком, тому що вона сяде, коли ви її пропрасуєте. І, і зараз я буду її протягувати у свій пасок. Вона у мене ось така широка, її класно вистачить. Я хочу вам сказати, що не намагайтесь спочатку використовувати все якісне, тому що ви це шиєте все ж таки не на все життя, ви його будете використовувати, ну, майже сезон або два, не більше. А вже коли наб'єте руку, тоді вже будете шити більш якісне. І ось тоді ви вже будете купувати все якісне для того, щоб це у вас було дуже-дуже гарно.
Тому спочатку можна використовувати все дешевше, а тоді вже купувати дорожче. У мене так з дублерином. Спочатку я завжди використовувала флізелин, він дешевий, він простий, а потім вже стала купувати більш якісний дублерин, тому що стала зрозуміти вже різницю. Якщо ви будете шити на замовлення, тоді теж вам потрібно купувати більш якісне все обладнання, тому що це ваш облік, це ваша якість, і вже тоді використовуйте вже більш якісне все. Втягую я гумку ось таким чином. Втягнула я гумку, ось з однієї сторони я її закріплюю. Закріплю я її таким чином, щоб вона не доходила ось до сюди, десь сантиметра півтора. Для того, щоб вона не попала мені, коли я буду втачувати блискавку. Щоб вона мені не заважала. Ну ось десь півтора-два сантиметри, цього буде достатньо. З однієї сторони і також з другої сторони. Ось тут залишки я ще не зрізала. Закріплю вже гумку, тоді буду зрізати вже. Теж десь півтора-два сантиметри зроблю, для того, щоб вона мені не заважала, коли я втачуватиму блискавку. Для того, щоб її стримати, щоб вона не виїжджала і не зборювалась там, де не потрібно, я викроїла пасок вдоль смужки, тому я буду це робити ось таким чином, між смужками. Декілька відміток я поставлю на своїй швейній машинці, і тоді вже вона буде закріплена. А також я зроблю це протягом всього паска, для того, щоб все рівномірно лягло, щоб збірочка була рівномірною. Я це теж зроблю ось таким чином, і щоб вона не скручувалась в подальшому. Все. Роблю закріпку і тоді вже зрізаю оце зайве.
І буду втачувати блискавку. Ось що у мене виходить. Я вкратце вам покажу, тому що в мене немає блискавки, та, яка буде тут найкраща. У мене є ось така чорна, вона мені подобається, але ж чорна, вона сюди не ніяк. І ось ця темно-синя, я її ось так наколола, щоб ви бачили, що в мене виходить. Тому я піду купляти більш підходящу блискавку і тоді вже її буду втачувати. Ну, а на зараз я вам показую те, що у мене виходить в подальшому. Ось такий бомберок у мене буде. Дуже задоволена цим. Ще хочу сказати вам, що ось приклад тому, що коли щось не виходить, можна його переробити. Я дуже рада була знімати вам це відео для того, щоб показати, що не треба відчаюватись, коли щось не виходить, все можна переробити, все можна виправити. Я показала один з прикладів, що можна зробити, ну а ви вже дивіться, що виходить у вас. Я дуже вдячна буду вам за вподобайку. Коментар під цим відео я очікую. Давайте обговорювати все те, що в мене вийшло. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок для того, щоб вам приходило сповіщення про моє відео. Ну а на сьогодні пока, давайте шити разом!